У міській раді дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування вручили талони на продуктові набори. Опікуни подякували коломийській владі, адже такий подарунок суттєво збереже їхні сімейні бюджети та допоможе у достатку відзначити свято Христового Воскресіння. Подробиці у сюжеті наших журналістів.
У службі у справах дітей міської ради на обліку перебуває сорок шість сиріт та позбавлених батьківського піклування. Усі вони проживають в опікунських сім'ях. Саме для таких дітей у міській раді зробили подарунки – талончики на продукти. Сума одного з них – двісті п'ятдесят гривень.
Це вже п'ятий раз ми проводимо таку акцію. Діти задоволені, опікуни задоволені, тому що можуть підготуватися до такого великого християнського свята.
Опікуни на кожну дитину отримали по талону. Згідно з ним, в одному із супермаркетів міста вони зможуть придбати для себе необхідні до Великодня продукти. У набір не входять тютюнові та алкогольні вироби.
У мене на опікунстві двоє дітей, хлопчики, два хлопчики. Вже три роки, як дочка померла. Діти дуже хороші, ну, хворіють часто, але живемо якось помаленьку. Продукт.
Які саме?
Ну, до, до весільного, до того, до весільного, до великоднього кошика. Бо так і ми не купляли нічого, бо вже знали, що талони будуть.
Дуже вдячні міській раді, що вони, ну, знаходять на, на це і кошти, і час, і допомагають нам таким чином. Ну, тому що ну, їсти треба щось купити і одяг часом.
Опікуни від імені своїх прийомних дітей подякували міській владі за допомогу. Кажуть, вона для них суттєва. Тепер зможуть придбати всі необхідні продукти до великоднього столу. Віталія Васильчук, Сергій Куриляк, програма «Події ен те ка».